Державна служба України з надзвичайних ситуацій виділила кошти на придбання пожежно-рятувальної техніки. Сьогодні в Харківський гарнізон поповнився практично 20 новими сучасними пожежними автомобілями різного об'єму гасячих речовин. Була проведена дуже серйозна робота по їх виготовленню. На жаль, і шасі на даний момент ні в Європі, ні в інших країнах неможливо знайти. Але нам вдалося зробити. Спеціалісти з України виготовили ці автоцистерни. Сьогодні ми їх направляємо в підрозділи. На протязі 10 днів буде навчений особовий склад. Вони будуть стояти в бойовому розрахунку і, впевнений, принесуть користь. Техніка укомплектована повністю. Тут є навіть сучасний автомобіль для виконання аварійно-рятувальних робіт. Він перший в Україні і в нашому гарнізоні. Ну, тут всім повністю забезпечено. Ми зараз навчаємо особовий склад. Це дає змогу нам робити такі справи, які до цього ми без допомоги інженерної техніки зробити не могли. А так на одному автомобілі все. Ця техніка дуже нам необхідна, тому що в бойових умовах, в умовах постійних обстрілів у нас на північному сході нашої області, на півночі, постійно приходять в непридатність наші пожежні автоцистерни, але їх треба чим-то заміняти. І в цьому напрямку ми працюємо постійно.